Ага, каміння тут біда має, а те, що є, таке дрібне, що лише у воробків шпуряти. І гоп, полонинний хребет обривається звором. Та таким крутим, що я із двома здоровими руками не зліз би в долину. І ржавою папоротю оторочена ся стіна, ані корчика, за який би вхопився, голе урвище. Тут мій кінець. Шепочу в дурманній гарячці, обертаюся очима до лиця смерти. Вона жеріпає вже близько, пахне злежалою шерстю і псячим калом, стає на задні лапи ще й суне на мене. Я чую гаряче дихання і сипле гурчання. Здерев'янілий тілом я смиренно чекаю, що буде далі. Ведмідь простягає лапу і хляпає мене по хворому плечу. Гойкнувши від болю, я втрачаю твердь під ногами і лечу в провалля. А звір реве мені вслід, і в ревищі тому я запаленим мозком вчуваю дике реготання. Не можу знати, як довго я пролежав у безпам'яті, годину, день, а може й більше. Коли вернулося розуміння, на грудях моїх сиділо сіре потя і тоненько зіпало. Я зопершу подумав, що то моя душа, боявся дихнути, щоб не спудити її. Птиця шиковно злетіла, а душа лишилася під бабиним вовняним светром, ледве тепла. Холод притлумлював біль струдженого побитого тіла. Коли втямив, хто я і де, спробував ворухнути пальцями хворої руки. Вони подалися, тоді сперся на лікті, роззирнувся. Зелені плахти ялин нависали обабоки, відчахнуті гілки лежали піді мною. Ось де був мій рятунок, ялинові лапи прийняли мене в падінні і поклали на м'який устіл сухої хвої. Між деревами світліла прогалина, метрів за 50 курився рідкий димок. Я зрадів, що то чиясь ватра, зібрався на силах і потягся туди. Дивниця відкрилася очам. Курилося парою темне болітце, ще й тихо побулькувало запахом тухлих яєць і згірклого воску. Зокола рясно впечатані в чорне багно сліди ратиць, віхті шерсті, пір'я. Видати, сюди щось тягло звірину. Чай мені ся купіль теж не похибить, і я сторожко встромив туди свою долоню. Її обхопило шумовиння похирців, вода була тепленька, масна, як куряча поливка. Сяк так здер я з себе одіж і сунувся в нуртливу теплінь. Шкіру млосно заштрикало, заскомкало, відпускало нерви. Риб'яча душа дітвацтва пробудилася в мені, війнула шовковими плавниками, вертаючи в блаженну сонячну криницю мого первородного світу.